Доволі екзотичним видом тваринництва вирішив зайнятися мешканець Верховини Василь Ванджурак. Вже більше року чоловік розводить шиншил. Про так зване царське звірятко, батьківщиною якого є Латинська Америка, він вичитав в одній з газет. Власноруч змайстрував житло клітки з годівничками та пляшками для води і розмістив їх у теплому сухому приміщенні. Зараз у господарстві місцевого газди налічується близько п'ятдесяти шиншил.
Щоб мати з того якусь користь, то кожного звірка ведеться та як родословно до четвертого покоління, аби чоловік з жінкою по крові не сходилися.
Кажуть, що бажання займатися тваринництвом у гуцулів у крові. Не виняток і Василь Ванджурак. Крім на малого господарства, чоловік вирішив зайнятися розведенням шиншил. Поїхав до Львова, порадився з фахівцями та й прикупив собі пару десятків пухнастих звіряток. Наразі така справа приносить суто моральне задоволення. Однак на майбутнє Ванджурак планує запровадити на шкірці хутровий бізнес.
Ну, йде від тридцяти до сімдесяти доларів шкірка.
Сіно, яблука, суміш пшениці, вівса і навіть родзинок. Такий щоденний раціон шиншил. Постійний доступ до води і чисте приміщення, ділиться досвідом чоловік, тут теж не зайві. А ще потрібно запастися спеціальним кормом, призначеним саме для такого царського звірятка.
Це вони є свійська тварина. Її приручати можна легенько. І воно привикає до господаря, не кусає, де дуже грайливі. Якщо народжується дитятка в сім'ї, то це дуже дбайливі батьки. Вони разом виховують їх.
Здебільшого обслуговуванням шиншил в сім'ї Ванджураків займається голова сім'ї, а у період його відсутності – красуня дружина Марія. Своїх опікунів тваринки одразу пізнають.
Перший раз було, як ми привезли сім'ю, то мене вкусила була. То мені здається, що був він мене трошки вкусив і все, більше не кусали.
Наслідком мешкання в холодному гірському кліматі густе й тепле хутро. Шиншили є рекордсменами по щільності хутра серед тварин. На один квадратний сантиметр шкіри доводиться більше двадцяти п'яти тисяч волосків.